Любі брати і сестри, п'ять тисяч народу. Це тільки чоловіки, а ще жінки і діти, всі наїлися, і дванадцять повних кошів залишків. Це в голові не вкладається, яка щедрість. Але знаєте, от папа Бенедикт шістнадцятий, блаженної пам'яті, сказав такі вражаючі слова. Давати понад міру – це є почерк Бога Творця. Понад міру. Євангеліє від Івана, десята глава, десятий стих, Господь сказав: я прийшов, щоб дати вам життя і дати понад міру. Не просто, щоб було досить, а щоб було таки безмежно досить. І вистачає нам поглянути на світ і на всесвіт, сотворений для нас, і ми збагнемо, яка щедрість Божа. Людині потрібна вода, ріки, озера, моря, океани. Ось скільки тої води дав. Людині потрібне повітря, та над нами подушка з повітря десятки кілометрів. Людині потрібне тепло, та над нами сонце. Мільйон раз більше від нашої землі. Наше сонце може поміститися один мільйон триста таких, триста тисяч таких планет, як наша Земля. Ота величезна, гігантська, розжарена куля, яка просто безжально розпрашає свою енергію всесвіт. Там мало що потрапляє на Землю чи на інші планети, от такі площині планети. А все решту просто всі сторони безжально, безмірної енергії. Так понад міру, що збагнути неможливо. А таких сонць мільярди, галактики. І вони всі горять, сяють, жарять, безжально, без милосердя, без будь-якої скупості, просто. Бог так дає надміру, якби ми збагнули Божу щедрість, вона така безмежна, як самий Бог. Але в чому наша біда? Знаєте в чому? В тому, що є диявол, який нас бреше. Тобі мало. От тобі не стане. Хапай, бери, тікай, забирай, відбери краще іншого, бо тобі не стане. І диявол вміє брехати. Він так переконливо бреше, що мільярди йому вірять. І можуть так загарбати, так обмежити, так вихапнути. Ви знаєте, в сучасному світі панує така диявольська конспірологічна теорія перенаселення нашої планети. Нас підсвідомо переконують, людей вже забагато на землі. Всім не стане. Буде голод. Треба людей менше.
Це дія диявола. І виникає логічне запитання, а чи може земля всіх людей прогодувати? Якщо подивитися, за даними ООН, кожного дня в світі лягають спати десять відсотків голодними людства. А якщо в світі більше як вісім мільярдів, це майже мільярд людей ніколи не можуть поїсти досита. Я не говорю, що там їстися чи якогось м'яса, чи якоїсь риби. Просто, щоб людина втамувала голод і не голодна лягала спати. Це майже мільярд. Найбільше таких людей, звісно, це є Азія і Африка. І зразу у нас яка виникає спокуса думати? Чому вони голодують? В них бідні ґрунти, в них занадто пекуче сонце. Бог якось їх обділив, якось Бог до них скупий став. І вони голодують. Але знаєте, не все так, не все так просто. Я просто прочитав одну статтю місіонера, який проповідує в Південному Судані, найбільш, найбіднішій державі світу. І от він навів такий цікавий приклад. Коли в дві тисячі двадцять другому році скажена Москва напала на Україну і закрила зерновий коридор через Чорне море, тоді в Південному Судані смертність від голоду подвоїлася зразу. А це Судан, Конго, Чад, Бурундія. Миттєво зросла смертність в першу чергу дітей, людей літнього віку, хворих. Просто москаль вбивав тут, вбивав і вбиває українців тут активно, а там просто тисячі зразу померли від їхньої пасивної агресії. Виникає питання, то чому люди померли у Південному Судані? Тому що Бог не дав достатньо на нашу планету. Та наша Україна сама запросто прогодовує пів Африки. Без навантажень. То це тому, що Бог не щедрий, чи тому, що скажений москаль не може нажертися людської крові? Тому що він дияволу повірив, що треба забрати, бо мені не стане, мені мало, мені треба. Україна може годувати пів Африки. І то не просто, щоб ми робили, а їм за даром давали. Вони мають чим торгувати. Це здорова торгівля. Вони в них є діаманти, в них є золото, в них є нафта. Це от здорова торгівля приправлена Божою любов'ю, вона так благословляється, як те розмноження. Знаєте, той, як той хлопчик взяв п'ять хлібів, дві риби, яких мав, приніс до Ісуса, віддав все, що мав, щедро віддав, віддав свої цінності. А Бог йому так повернув, що він двигнути не може, дванадцять кошів, на, бери. Отак Бог благословляє.
То чому ті люди голодують? Україна – житниця світу, житниця світу. Можливо, і півсвіту Україна одна може прогодувати хлібом. Чому в тридцятих роках минулого століття був голод у нас в Україні? Тому що Бог не щедрий. Він може дав нам замало. Чи знову ж таки той скажений сусід північний, який не може людською кров'ю напхатися. Знаєте, Бог дає абсолютно безмірно. Бог дає абсолютно щедро. Але диявол брехав, бреше і буде брехати. Перенаселення. Людей забагато. Треба зменшити. А як людей зменшити? Може так, як москаль зменшує українців? А може впровадити абсолютно поголовні аборти? А може так, як Америка в минулому столітті масово стерилізувала цілі народи, які їм не подобалися? Може вбити половину? Але диявол так хитро бреше. Він нас бреше, що ми як саранча. Що люди, мовляв, знаєте, як саранча. Розмножуйся жере, розмножуйся жере і все. Але людина не саранча. Вона сотворена на образ і на подобу Божу. Бог творець. І людина творець. Був такий великий геніальний економіст Джуліано Лінсольм Саймон, який був професором Мірилендського університету. І він, і він написав книгу «Найцінніший ресурс». З вашого дозволу я своїми словами перекажу, тому що цитувати довго і нудно. От приблизно його теорія звучить так. Збільшення населення людства – це не просто збільшення голодних ротів, яких треба годувати. Це збільшення мислячих голів, які можуть все на світі придумати. Це збільшення роботящих рук, які можуть все на світі зробити. Це збільшення люблячих сердець, які можуть все на світі, всіх на світі нагодувати. Бо людина – це творець. Ми всі знаємо про таку країну, як Нідерланди, до дві тисячі двадцять другого року її називали ще Голландією. Так? Слухайте, це північна країна, вона омивається Північним морем. У них середня температура в літі сімнадцять градусів. сімнадцять градусів. Як рідко буває сонце, постійно покрита країна туманами. А в них теплиці найбільше на квадратний кілометр розміщені в цілому світі. В них, в яких літо таке, в більшості в Європі середина осені, А ті Нідерланди можуть своїми овочами, зеленню заповнити половину ринків Європи. Вони не те, що себе нагодували, вони інших годують, у них сонця немає. А вони можуть нагодувати. То хіба проблема бідності ґрунтів? В поганому кліматі? В чому проблема? Китай. На початку минулого століття люди голодували. Вони їли все, що рухалося. Більшість комах китайці з'їдали. Сьогодні шістдесят відсотків всіх теплиць світу знаходиться в Китаї. У наш час Китай торгує їжею. Ресторан китайської їжі. Китайська їжа стала модною. Китай годує, який голодував, у них мільярди людей, які самі не мали що їсти. Нью-Йорк, центр Манхеттена. Стоїть хмарочос, в якому всередину бетонному хмарочосі є баштова теплиця, де вирощують мікрозелень. В мегаполісах в Америці. В хмарочосах бетонних із бетону і скла вирощують зелень, овочі, печериці, вирощують їжу, нею торгують, інших годують і самі сильно збагачуються. То невже в мегаполісі, в якому на сотні квадратних гектарів один бетон і асфальт, то невже той бетон і асфальт багатший, аніж земля в Бурунді, або в Уганді, або в Південному Судані? Просто Бог дає надміру. Це людина вірить дияволові, а такі люди, як скажена Москва, інші імперіалісти, і відбирають можливості інших. Тому інші голодують. Не через те, що мало, через те, що вони злі. І знаєте, повіримо Богові, не піддаваємося на ті всі диявольські спокуси, чогось не стане, всього є понад міру. Повірмо цьому геніальному економісту Джуліану Саймону. Чим більше буде мудрих голів, та вони зможуть на північному полюсі продукцію вирощувати. Та вони зможуть на Марсі придумати, як їжу добувати. Чим більше роботящих рук, то вони все на світі зроблять. Там розмовляв з однією людиною, яка приїхала за кордону, і промовляє мені: там в світі ви би бачили, які там побудовані ось ці палаци, ось ті, знаєте, вілли. А потім той чоловік довідався, що ті вілли побудували наші українці. Українці поїхали на роботу, побудували віллу. Вони приїхали і все зробили. Наші руки. Чому ми бідні? Тому що Бог скупий. Вони, брати і сестри.
Але знаєте найголовніше? Що ми всі маємо бути ще ближче до Бога, як ті люди на горі, тих п'ять тисяч. Віддаймо всі свої біди, всі свої проблеми і свій голод, віддаймо все Богові в руки. Дбаймо тих п'ять хлібин і дві риби, не переживаймо, що помремо з голоду. Віддаймо з любов'ю Богові. А Бог нас так обдарує благами, що ні в які кошики не поміститься, що ми двигнути не зможемо. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу.